Доброго ранку, слава Україні! Так, сьогодні коротко. Е, у нас сьогодні сімнадцяте вересня, двадцять другий рік, Україна, Миколаїв. Е, нема особливих новин, у нас тихо. Е, кілька ночей поспіль нас начебто обстрілюють, е, фіксують запуски ракет, але прильотів ми не чуємо. Ну, маю надію, що підтверджується та моя версія, що коли я бачив переміщення нашої П П О, може, все це падає десь за межами Миколаєва. По фронту, по фронту нічого ви не почуєте ні в новинах, ні всілякі там хлані, Самойленки і так далі. От. Чому так? Ну, тут повна секретність. Але те, що я знаю, значить, точаться бої. Це населений пункт Правдине за Посад Покровським. І заходять наші вже в Снігурівку. Це безпосередньо кажуть, ну, скажімо так, поранені, поранені бійці. Наша стратегія така: зайшли, відкусили і пішли. Як я і казав, якомога більше вбитих, вбитих і виведених з ладу кацапів. Ну, хотів зробити великий дайджест, бо зміни очевидні. Маю надію, що сьогодні в день це зроблю. Зараз дуже зайнятий, бо дуже багато планів на сьогодні. Всім гарного дня. Слава нації, смерть ворогам. Україна понад все. Ми переможемо.